Знову я про яблука. Сьогодні 21 вересня 2024 рік. Збираю рубінолу. Цей сорт цьогоріч не вдався. І я зараз про врожайність. Через високу температуру було передчасне дозрівання. Плодожерка також доволі полюбляє лякати даний сорт. Ну, саме вражати. Це бачимо, це сонцепік. Підпеклося яблуко на сонці. Ну, звісно ж, вигляд, розмір, особливо смак — це визитівка даного сорту. І ще не можна такого упустити моменту, як дуже висока стійкість, імунність до парші і стійкість в цілому до основних хвороб яблуні, таких як борошниста роса, адже навіть фактично без обробок дана хвороба не проявляється. Я іноді думаю, що, напевно, вона імунна до борошнистої роси, але в літературі про це не зазначається. Так, багато хто повідомляє, що бачив паршу на рубінолі. Ну, це вже дуже незахищені сади, і плюс не може бути вона, напевне, імунною до всіх рас парші. І десь якась із них, із тих вісьми, там, напевне, до трьох, з яких вона не імунна, все-таки її вражають. У мене в саду такого немає. Є декілька основних обробок. Я фактично з яблунею не працюю. Хотілося б, та просто фізично не встигаю. От, є і препарати, але немає фізично часу їх здійснити обробку, живлення. Ну і в моєму випадку це прокошування раз за сезон таких вже дорослих яблунь. Захист там 2-3, можливо, захиста от, в ранньовесняний, ранньолітній період. І одне обкошування в саду, там, де не працює, не здійснює фрезування. Ось. І в цих умовах сорт, коли дуже сильно волого, може вражатися моніліозом плоди. Ну і плодожерка. Плодожерка дуже полюбляє даний сорт. Сорт дуже врожайний, але разом з тим сорт дуже сильно-сильно рослий. Декілька дерев, 2-3 дерева, одне дерево. Так, можна навпаки його здійснити от, щеплення чи придбати саджанець на середньорослій, сильнорослій підщепі, хто як любить. Я полюбляю потужні дерева, якщо це якби для власних потреб і от такий стійкий сорт. Ну, має таку гарну облиственність, чистий лист. Ось, і там можна гарні врожаї збирати. Є особливість, так, вона закладає периферично Генеративні утворення, тобто на кінцях минулорічних приростів, але ми бачимо також, якщо правильно спрацювати, ось тут гілочка була, напевно, навіть не врізана, був і плід, є ось двохрічка відтягнулася в горизонтальному положенні. Подивіться, яка молодесенька, просто прекрасна кільчаточка, на якій будуть найкращі плоди. І, звісно ж, в наступному році ми бачимо дві квіткові. Одну потрібно відрізати, іншу залишити на плодоношення. Ось, і тут буде пронормувати. Якщо зав'яжуться гарно яблука, то потрібно буде пронормувати. Також бачимо на таких коротеньких плодових списиках закладає. Он такий. Ну, це вже гілочка працює вже не на дерево, не на ріст, а на нас. Бачимо, вона вся закладена в плодових утвореннях. Але це потрібно було правильно зробити, щоб вона росла під горизонтальним кутом. Потрібно було дати навантаження плодом і щоб він зав'язався. Ось того, що все-таки рубінолі потрібен запилювач. Я не знаю який, але в більшій мірі в мене від погоди залежить. Якщо в той момент, коли вона квітує, є необхідне тепло, зволоження, комахи запилювачі, проблем немає. Врожай такий, що важко <laughs> навіть збирати, я сказав би. Дуже гарно плодоносить цьогоріч. Дуже сильно дощило, дуже було холодно. Навіть не так дощило, як просто була вітряна, пасмурна, дуже холодна погода саме в момент, коли квітувала рубінола та й всі яблука. І в мене тут, в моєму селі, проблема. От в полі, на таких відкритих ділянках проблема була, є із врожаєм цьогорічних яблук. Ось там на подвір'ї, затишку за приміщеннями, ситуація набагато краща, все встелено в яблуках. Ось такий був контраст. Березень, кінець березня, квітень, просто була неймовірно нетрадиційна для цього періоду року спека. Ідеальна вона стала для абрикосу та персика. Врожай був чи не найкращий для цих культур в цей період. А от з яблукам так не пощастило. Ось, просто цим всім сказано, що хочу виправдати рубінолу перед багатьма людьми, які критикують за неврожайність. Врожайність залежить конкретно, ну, потрібно все ж таки якісь, або ви знаєте, можливо, з літератури чи інших якихось закордонних даних, які запилювачі для рубіноли, або масив яблук потрібен, щоб якийсь із сортів все ж таки її запилював. І, ну, так співпали зорі, щоб була гарна погода. Ну і, звісно, працювати для того, аби дерево не запустити в лісовий ріст, аби воно не жирувало, а все ж таки добитися, щоб воно гарно закладало от генеративні утворення, так як на ось цьому дереві тут бачимо їх дуже в горизонталі. От дуже-дуже багато перспективу врожаю в наступному році на цих деревах я, звісно ж, бачу. Потрібно правильно обрізати. Для даного сорту потрібно в більшій мірі застосовувати, напевне, коли ви робите весняну, там, зимову обрізку, проріджування, аніж вкорочування, так як гілочка на кінчику має відтягнути плід, от, зав'язатись на кінчику гілочки, плід відтягнути, і в горизонталі, в сонці воно має закластися кільчатками. Ось. Також такий момент можете спробувати. Я так робив, результат був дуже класним. Ось, коли вже бачите, бутонізація йде, можете в цей період здійснювати обрізку. Ви будете бачити, що ви ріжете, хто, ну, має менше досвіду. Тим більше для такого, якщо дерево міцне, ви бачите, дерево от, гарчить здоров'ям, ви можете обрізати, коли бутонізація йде, тим самим трішечки вкрадете енергії росту. Можете навіть різати по квітці, нічого страшного не станеться. І тим самим ви пронормуєте врожай. В цьому випадку ви його, можливо, в більшій мірі не зріжете, того що це такий сорт, що молоді роки ви, не знаючи, де закладається брунька, та молоді роки вона 100% на кінчиках минулорічних приростів. Ви просто поріжете врожай і його не буде, дерево буде жирувати, ви не будете знати, що коїться з деревом, що сталося. От такий розхвалений сорт і толку немає. Ну, довгенько я розповідав, але такий тип сорту, про який варто якби його біологію трішечки розповісти. От, про такий це мій власний досвід під час роботи з цим сортом. В промислових таких насадженнях однозначно потрібно робити його на карликових підщепах і шукати йому запилювача. Яблуко дуже класне, можна споживати на даний період, абсолютно солодке, дуже смачне. Іноді має цитринову кислинку. Ну як, вона дуже розчинена, цитриновий смак, я б не сказав би навіть кислинка. І минулоріч було дуже багато яблук, ми його реалізували, покупці зразу в нього можна, ну, полюбили даний сорт. Він, коли ви його продаєте, він робить ваші яблука популярним, ваше плодівництво. Тому його рекомендую тим, хто хоче займатися яблуком. Так, є в нього свої складнощі. От, при вирощуванні, але плоди і стійкість на висоті. Сорт Рубінола. Дякую за увагу.